Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
2012 рік розпочався похмуро. У січні італійський круїзний лайнер «Коста Конкордія», який перевозив понад 4 тисячі пасажирів, розбився у Тіренському морі через некомпетентність капітана. Крах судна стався за кількасот метрів від берега. Троща забрала життя 32 людей. Того ж року австралійський парашутист Фелікс Баумгартнер першим у світі стрибнув зі стратосфери з парашутом, подолавши швидкість звуку без літального апарату. За його неймовірними пригодами у прямому ефірі в YouTube стежили 8 мільйонів. Тим часом футбольна Європа отримала нового чемпіона континенту, а його коронація відбулася у столиці України. Попереднього року харківський «Металіст» забезпечив собі євровесну, вийшовши з першого місця в групі Ліги Європи. А в одній 16-й турніру команда Маркевича дала австрійський майстер-клас, який би точно згодився київському «Динамо» через 12 років. Харків'яни просто не помітили на полі «Red Bull» із Зальцбурга.
Вирішив бистрий гол, який ми забили з самого початку. Ну, команда десь розкріпостилась і зіграла так, як вона може грати.
Вдома «Металіст» теж був безжальним – 4-1. Харків'яни феєрично вийшли в 1/8 фіналу Ліги Європи.
Фантастична команда. Нам ніколи не доводилося грати проти команд такої сили. Металіст просто взяв та вбив нас.
Далі підопічні Мирона Маркевича зійшлися з Олімпіакосом. Вдома прикро програли 0-1. На виїзді для української команди спочатку усе також складалося кепсько. Вже у дебюті харків'яни пропустили. Шанс відквитати гол з'явився аж на 77-й хвилині, але Марко Девіч не реалізував пенальті. Однак «Металіст» бився до кінця. На 81-й Вільягра відновив паритет, а через кілька хвилин Девіч реабілітувався і забив із гри. 2-2 за сумою двох матчів. Далі йде українська команда за правилом виїзного голу.
Команда дійсно трошки нервувала і то було на руку Олімпіакосу. Болільники дуже активно підтримували команду. Ми виграли практично всі матчі в Лізі Європи, так що я не бачу тут абсолютно ніякої сенсації.
На жаль, у чвертьфіналі «Металіст» не зумів впоратися із португальським «Спортінгом». На виїзді харків'яни поступилися 1-2, а вдома розписали бойову нічию 1-1. Ця єврокубкова казка добігла завершення. Чемпіоном України сезону 2011-12 восьме став «Шахтар». Гірники відірвалися від «Динамо» на 4 очки. Третім фінішував «Металіст». Найкращим бомбардиром УПЛ в тому сезоні став Євген Селезньов із 14 голами в активі.
A trebuit să așteptăm ultimele trei etape să putem trece peste ei și să câștigăm campionatul.
Преследование «Динамо» было невероятно тяжелым. Хорошо, что мы были предельно внимательны до последнего тура. Очень много энергии потратили для того, чтобы догнать киевский клуб.
A fost o cursă de urmărire.
Поэтому могу сказать, это был очень сложный чемпионат.
А ще у 2012-му народився безсмертний мем за участі Михайла Кополовця. Львівські Карпати і Донецький Металург зійшлися у півфінальній зарубі Кубка України. Ставка була б дуже високою – вихід у фінал Кубка і путівка в Лігу Європи. Воротар левів Мартін Богатінов на куражі парирував пенальті Миколи Морозюка у додатковому часі. За 120 хвилин команди так і не спромоглися забити голів. А у післяматчевій серії пенальті гору взяв Металург 7-6. Після поразки Карпат Кополовець видав той самий вогняний спіч.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Через 12 років Микола Морозюк розповість, що найбільшу премію у кар'єрі він отримав саме за цей поєдинок – 55 тисяч доларів. У той же час не зникав зі світських хронік Артем Мілевський. До прикладу, форвард «Динамо» роз'їжджав по Києву на своєму «Феррарі» під мухою.
Дружище, дай виїхати. Да-да-да.
Та головна футбольна подія того року була попереду. У 2012-му Україна стала епіцентром грандіозного свята – Євро-2012. Країна єдналася від Луганська до Львова, від Сімферополя і до Києва на хвилині натхнення. Уперше Україна приймала турнір такого рівня. А збірна, зрозуміло, на правах господарів напряму потрапила до фінальної частини Євро. В Україні поєдинки континентальної першості приймали 4 стадіони – у Львові, Києві, Харкові та Донецьку. Євген Кравс був фотографом, якого УЄФА офіційно найняла для роботи на Євро у Львові.
Насправді дуже складна була робота. Ніхто не сподівався, що такий великий об'єм потрібно було виконувати. Всі ми спочатку думали, що це тільки треба фотографувати ігри. Там виявляється, що зйомка починалася в 10 годин ранку, коли перші фани виходили на вулицю Львова, купляли пиво, браталися.
Львів приймав поєдинки збірних Португалії, Німеччини та Данії.
Тобто країни, в яких п'ють багато пива. <laughs> Ну, в Португалії, може, менше, але німці перепробували всі сорти, для них це було дуже дешево, і вони дивувалися, як може за такі копійки бути таке хороше, таке непогане пиво.
Україна відкривалася для іноземців завдяки цьому святу футболу.
Вони не сподівалися, що настільки Позитивно до них буде ставитися місцеве населення, наші фани. Тобто відчувалося, що вони так якби і не в себе вдома, і одночасно в себе вдома. Як не дивно, інфраструктура Львова дуже, дуже добре витримала це випробування готелями, ресторанами.
Деякі фани їхали в Україну в ілюзії стереотипних страшилок.
Я, наприклад, говорив з кількома через перекладачів німцями, які жили в наметовому містечку біля стадіону, тому що їх всіх лякали, там Львів, то таке маленьке місто, там тільки в центральній частині пару готелів є, не будуть мати де жити і так далі. Тому насправді навіть статистика, інформаційний центр наш говорить, що десь до 10% ще було надлишкових готельних місць.
Після Євро підрахували, один німецький вболівальник за день в середньому випивав 2,5 літра пива. Українська сфера гостинності відчула, що таке багатий європейський турист.
І тут я би хотів десь так плавно перейти. Збірна України в багатьох відборах, так вважається, що була трошки пресована суддями за рахунок того, що альтернативними командами, які могли би вийти на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи, були команди, які могли привести набагато багатших фанів.
Окрім того, свою роль відіграла медійна монетизація.
Варто враховувати ще такий момент, що матч між топовими командами набагато більше на нього звертають увагу рекламодавців. І там, наприклад, гра між Україною і якоюсь там з Вірменією, допустимо, я не говорю, що там вона не топова команда, теж хороша команда, приносить в копілку УЄФА десятки разів менше грошей.
На домашньому Євро нашу збірну очолював Олег Блохін. На груповому етапі його підопічним випало битися із Англією, Францією та Швецією. Стартували ми поєдинком зі скандинавами на Олімпійському і розіграли на полі справжню драму. На 52-й Швецію вивів вперед легендарний капітан Златан Ібрагімович. Але вже за лічені хвилини Україна побила цю карту дублем своєї суперзірки Андрія Шевченка. 2-1. Наша збірна перемагає, підносить вболівальників на сьоме небо від щастя. А Олег Блохін зізнається у дарі передбачення.
Мені сон наснився сьогодні, що Андрій два голи забив. Якщо ж говорити про матч, то вважаю, що в першому таймі ми мали територіальну й ігрову перевагу. Другий тайм ми почали не гірше, але пропустили гол. Я вдячний команді, що вона зуміла переломити хід зустрічі, не тільки зрівнявши рахунок, а й вийшовши вперед.
У другому матчі ми програли французам 2-0. У воротах П'ятова розписалися Менес і Кабай.
Я приймаю вину на себе, команда програла. Гра зі Швецією нічого не значила, я попереджав хлопців, але деякі гравці дійсно подумали, що вони в одній четвертій. Прізвищ тих, хто це був, не буде, це внутрішня справа команди. Буде серйозна розмова, але відбудеться пізніше. Зараз вони і так вбиті, щоб їх добивати. Зараз всі зрозуміли, що тут не чемпіонат України. Потрібно грати на високому рівні 3 матчі поспіль.
Усе вирішувала дуель з Англією, і вона завершилася грандіозним суддівським скандалом. На 48-й хвилині трьох левів вивів уперед суперзірка МЮ Уейн Руні. Однак зовсім скоро Марко Девіч міг відновити паритет, якби не халатність арбітра. Після удару українця м'яч перетнув лінію, але Джон Террі зумів миттєво вибити його. Ні головний арбітр угорець Віктор Кашаї, ні його асистенти не помітили, що снаряд перетнув лінію, і гол не зарахували. Поєдинок так і завершився мінімальною перемогою Англії, а Україна вилетіла із домашнього Євро.
Знаєте, був відчай, була злость, матч, який багато важив, матч, розумієте, дуже образливо було то, що на повторі це було 100% видно. Розумієте, якщо б це було спірне питання і десь на той момент був якийсь вар чи перегляд туди-сюди, і ну, це була явна несправедливість.
Кашаї прирік себе на те, щоб стати символом суддівського недбальства, і перевтілився в героя численних мемів. Угорець таки визнав свою помилку, але занадто пізно.
Одразу після гри ми розглянули і проаналізували ситуацію. Відразу зрозумів, що ми не мали рації. Наша робота є жорстокою, тому що можна ухвалити 199 правильних рішень і допустити лише одну помилку, яка може обернутися летальним наслідком.
Тим часом Україна мала ще один привід для суму. Андрій Шевченко ще перед Євро заявляв, що після фінішу України на цьому турнірі завершить кар'єру у збірній. І ось цей час настав.
Ну, я старался очень хорошо подготовиться к этому турниру. Я понимал, что это мой заключительный турнир, играя дома при своих зрителей. И я все-таки вошел в хорошую форму, провел ряд хороших матчей. К сожалению, я не смог подготовиться из-за травмы хорошо к этому последнему матчу, заключительному в группе с англичанами.
Українські фани бідкалися, хто ж тепер замінить Шеву на вістрі атаки в національній команді.
И думаю, что то чутье, то умение Шевченко, которое у нее есть, ну, наверное, у молодых ребят, которые сейчас играют в нападении, ну, этого чутья нет. Это врожденное чутье, которое было у меня, я считаю, у Беланова, и сейчас у Месси, у Рональдо.
Апогеєм футбольного свята став фінал Євро на Олімпійському в Києві. У вирішальний раунд пробилися Іспанія та Італія. Фурія Роха продовжила свою гегемонію та принизила апеннінців з рахунком 4-0. Авторами розгрому стали Давід Сілва, Жорді Альба, Фернандо Торрес та Хуан Мата. Нагадаємо, іспанці на той момент були ще чинними чемпіонами світу, а попереднє Євро 2008-го виграли б теж вони. Футбольний трофей виготовили з чистого срібла. Важив він 8 кілограмів. Вартував такий кубок 20 тисяч євро.
А ось Євро 2012 зробило знаменитим на усю Україну шестирічного хлопчика Тимура. Камери трансляції вихопили щиру реакцію цього малюка на гол Шевченка у ворота Швеції. Тимур миттєво став популярним і ще довго роздавав численні інтерв'ю. Щоб усвідомити, скільки з того часу минуло, ось так хлопчина виглядав у 2021-му.
Мы сидели возле ворот, то есть сектор, я не помню, какой там был. И я вставал всегда на эти стулья, чтобы что-то увидеть, но все равно ничего не видел. И почему я смотрел влево, там был огроменный монитор, на котором я смотрел повторы чего-то. И получилось так, что мы сидели в проходе, я смотрел налево в монитор, и в этот момент оператор проходил с огроменной камерой и заснял этот момент, я помню просто как картинку, как флешбэк какой-то.
Раніше Тимур і сам займався футболом, але потім перемкнувся на бойові мистецтва. У другій частині проекту про 2012 рік ми розповімо про відбір України на Мундіаль 14-го, халатний скандал Мілевського і олімпійське золото Усика.